Спека повертається на Буковину. Ці вихідні будуть з дощами, проте початок наступного тижня може бути спекотним. З четверга синоптики прогнозують похолодання. Про погоду на наступний тиждень розкаже Євген Пасайлюк.
Липень вважається найтеплішим місяцем року. За температурними показниками цьогоріч іде серпень. Вже цими вихідними очікується вище 30 градусів тепла. Чи очікувати погодних змін наступного тижня? Запитали у синоптиків.
Найближчі вихідні та на першу половину тижня по Чернівецькій області та місту спрогнозується антициклональний характер погоди, тобто це сонячна, досить спекотна погода. На цей період прогнозуємо максимальні значення температур за серпень місяць. Вночі це плюс 15-20, вдень до 35 градусів вище нуля. Щодо опадів, то на ці всі дні місцями по області можливі короткочасні дощі, це все локально. Найбільша вірогідність їх – це гірська місцевість та приближені до них території.
З наступного четверга на Буковину очікує прохолодання.
Там проходитиме фронт, можливі короткочасні опади з грозами. Досить на невеликі декілька градусів буде зниження температури і короткочасні ці зниження будуть. Далі поступово так само температура буде підвищуватись. На час проходження фронту і на другий день, це п'ятниця, там, можливо, 28, трошки нижче впаде, до 20 максимальні температури будуть до 28. Вже на наступні вихідні і там далі температура вище 30.
З поверненням спеки по всій Україні диспетчерський центр «Укренерго» прогнозує можливе зростання споживання електроенергії на 10-12%. А це означає, що будуть застосовувати заходи обмеження споживання світла. Євген Паселюк, Андрій Курдубан, новини С4.